Які величні діла Твої, Господи, все премудростю сотворив Ти.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, звеличився ти вельми.
Які величні діла Твої, Господи, все премудростю сотворив Ти.
Прокимен голос четвертий пісня Отців. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне і прославлене ім'я Твоє навіки.
Які величні діла Твої, Господи, все премудростю сотворив Ти.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїльне спасіння є, бо свідчу їм, що мають ревність Божу та не розум, бо не розуміють праведності Божої і, намагаючись поставити власну праведність, вони не покорилися праведності Божій, бо кінець закону є Христос, на справедливість кожного, хто вірує. Мойсей пише про праведність від закону так: людина, виконавши його, вже буде жити ним, а праведність від віри так говорить: не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто Христа звести, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих підняти. Але що ж говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми спроповідуємо. Бо якщо вустами твоїми будеш сповідати Господа нашого Ісуса, і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся ти, бо серцем вірую для праведності, а устами сповідаю для спасіння твого. Браття, пам'ятайте ж наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте і віру їхню. Христос учора й сьогодні навіки той самий. Ученнями різними й чужими не захоплюйтеся, бо добре благодаттю зміцнювати серця не їжею, від якої не одержали користі ті, що займалися нею. Ми ж маємо жертовник, від якого не мають права споживати, ті, що слудять скинії, тому що тіла тварин, кров яких для очищення гріха вносить першосвященник у святилище, спалюються поза табором. І Ісус, аби освятити людей кров'ю своєю, постраждав поза брамою. Отже, вийдемо до нього за табір, несучи наруги Його, бо не маємо тут постійного місця, але шукаємо майбутнього. Отже, будемо через нього безустанно приносити Богу жертву хвали, тобто плід вуст наших, що прославляють ім'я Його. Не забувайте також добродійності піклування, бо такі жертви благоугодні Богові.
Мир тобі!
І Духові Твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість!
Натягни лук свій, стягай царю істини, ради лагідності і справедливості. Зберіть до мене всіх святих моїх, каже Бог, що вступили в завіт зі мною при жертві моїй.